Великоцвілянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, що на Ємільчинщині, відзначила своє 40-річчя, точніше, її нове приміщення. Адже першу школу в селі заснували ще понад 250 років тому. Далі у програмі «Поліська освіта, урочистості та значення навчання для громад».
Шановні учні, всі, хто сьогодні тут. Враховуючи те, що холодно на дворі, і ми всі спішимо в актовий зал, де тепло, я буду короткий і скажу, хотів би, щоб всі батьки отак пройшлися понад цим маленьким меморіалом і прочитали нашу історію. Я впевнений, що ще багато і серед батьків, і серед учнів не знають справжніх подій, які були, справжньої історії, яка була. І тут віхи, починаючи від 1240-х років, де стояла ось тут перша церква, і все про сучасну церкву, і, до речі, нашій сучасній церкві, яка найдавніша в районі 253 роки. Тобто і школі нашій 253 роки, а новій школі 40 років. Я, Галина Васильівна, вдячний за гарні слова. І мені приємно що-небудь заробити для цієї школи, тому що ця школа мене виховала. І я з вдячністю згадую своїх сьогоднішніх вчителів Гриневича Франца Борисовича, Ярового Володимира Зосовича, Бондаренко Олександра Івановича. Це вони закладали підвалини для того, щоб я щось лишив спомин про свою школу, про своє навчання.
У 1974 році завдяки герою соціалістичної праці Лідії Сербін, яка проживала у Великій Цвілі, школа переїхала у нове сучасне приміщення вартістю майже півмільйона карбованців. Величезні кошти на той час. Понад півтисячі учнів і півсотні вчителів. Такою у 70-х роках була поліська сільська освіта.
З трудом, з трудом її, тому що дорог не було. Вони заїхали висотним краном в ліс, і там мені стільки недобрих слів сказали, де він видерся, цей директор, з цією школою. Мусили в лісі, як їхати з Малої Цвілі вже сюди, лісом поїхали, мусили розбирати кран. 442 тисячі. Ну, то були великі гроші. Почали її строїти у 973-му і закінчили вже другу чверть Починали, перейшли із старої школи сюди, у другій чверті. Друга чверть все починалась після жовтневих свят, і ми перейшли сюди. Саме приміщення розраховане було на 640, а я прийняв школу, було 556. Зараз це 5 таких шкіл, як ця зараз, бо тут, по-моєму, навіть 100 немає вже. Дуже тяжко, дуже тяжко було. По-перше, школу побудували, це коробка, а її ж треба наповнити, начинити. Ми їздили переймати досвід, гарна школа, село Токарів, це по Новоград, по Ровенському соше. І так потрошечку, колектив був дуже хороший. А починав, бо як я прийняв школу, то тут вже працювало до мене 6 директорів. Можеш представити, як із ними, як вони дивилися на цього, казали, пацана.
А скільки вам було років?
30 років десь. 30, ну 40 ще не було.
З задоволенням сьогодні вітаю всіх випускників, які сьогодні прийшли. Я бачу вон і Лубчук Віктор Іванович, і Лоско Олег, і Степан Жилюк, який приїхав, і багато-багато інших. Вони не забули, як вчилися, починаючи ще в старенькій школі і коли ми сюди переходили. Хай цей дарунок буде спомином про наших людей, які ми пам'ятаємо, і герой Радянського Союзу Харківець Анатолій Порфирович, і герой соціалістичної праці Сербін Лідія Спиридонівна, і повний кавалер орденів слави Філінов Константин Прохірович, і Давид Колобчук, і багато-багато інших. Я дуже вас прошу, пройдіться по нашому меморіалу після всього, і ви побачите, що дійсно робота зроблена чимало, і вона останеться вічно у наших серцях.
Ювілей школи відзначили низкою святкових заходів. Головним стало відкриття комплексу «Меморіал. Історія села Велика Цвіля у камені», присвячений відновленню історії населеного пункту, репресованим великоцвілянам та тим, хто загинув за незалежність України. Адже історія цього села налічує майже 8 століть, а перші літописні згадки про Велику Цвілю датовані ще 1240 роком. Тоді ж разом із жителями згоріла перша церква. Саме ця подія і зазначена у одному із літописів. Згадки та історичні документи стосовно Великої Цвілі багато разів зникали за часів радянського періоду. Саме тому місцевий меценат Микола Жилюк вирішив відновити певну історичну правду.
Пам'ятний знак меморіал з нагоди 40-річчя нашої школи.
В 1936 році архіви нашого села, нашої школи були знищені разом із церквою і були вивезені НКВД комуністами у Житомир, а там стався пожар, і наша історія, по суті, зникла. І в мене виник такий задум, аби не згоріла наша історія села, відтворити всю історію камені. І ось ви бачите жорна, на яких написано дуже гарні слова, і надписи, і коли утворився колгосп, коли він збанкрутував, коли ви бачите, що в 1240-х роках згоріла перша церква разом з людьми, ви бачите, що в 1761 році була збудована сучасна церква, і, по суті, сучасній церкві і школі не 40 років, так як сьогодні ми святкуємо новій школі 40 років, а 253 роки. Це найдавніша церква в області і на Україні, і найдавніша школа в області і на Україні. І це мій подарок на 40-річчя школи. Ця робота велася 2 роки. І ось ми у ближніх 3 місяці ми це встановлювали.
Меморіал, відкритий до ювілею школи, викликав бурхливе обговорення. Одним жителям Великої Цвілі ідея сподобалась, іншим – не дуже. Адже школа вже має музейний комплекс «Музей хліба», який став першим у Радянському Союзі. До речі, це також ідея Миколи Жилюка, який понад 20 років провчителював у цій школі.
Бачать бруд, інші дивляться і бачать зорі у цій калюжі. Так само і були песимісти, які казали, ну для чого це каміння? Але, як ви бачите, в кожному камені тут є історія нашого села, нашого буття. І як люди оцінюють в основному позитивно.
І за цей період його відвідали тисячі людей. Це були й дорослі, і діти, і представники інших країн навіть. Але переважно це школярі нашої області і України. Якщо побувають батьки в нашому музеї, приїжджають у гості в село, завжди їх приводять сюди, то вони стараються привезти обов'язково своїх дітей, щоб вони побували.
Ось коли люди приходять сюди, що найбільше, чим найбільше дивуються, що вражає?
Вражає те, що зібраний реманент, який сьогодні важко побачити, десь знайти, як вирощувався хліб, як його сіяли, як його обробляли, яка це була важка праця. Ось, а вони дітям своїм хочуть показати, розказати, і ми це так само показуємо, розказуємо, як треба шанувати і берегти хліб. Тому що завжди він сіявся і вирощувався з любов'ю, і це основний продукт харчування, і в нього вкладалася душа, і він є символом життя. Тому із бережливістю, святістю треба до нього відноситись. Ляється, псується, замінюємо експозицію, якщо вже він. Але ось тут це ті хліби ще лежать. Бачите, музей наш створювався ще за часів Радянського Союзу. І велася велика робота, переписка з усіма союзними республіками. Хліби всіх союзних республік були представлені в нашому музеї. Прислані чи привозились там. Ось, і деякі з них збереглися до нашого часу. Наш музей існує просто на громадських засадах. Тут немає нікого, щоб хтось там мав якусь оплату за роботу в музеї. Це вчителі, учні. І уроки проводять тут вчителі, що стосується якоїсь певної теми, чи там історії, чи там народознавства. Вони ведуть сюди дітей і розказують.
Тут я прожив трошки більше, ніж там, де народився. І тому багато присвятив цій школі. І музей хліба, і спортивне містечко, і різне, що тут ви бачите. Хотілося віддячити школі, яка мене вчила. Я думаю, це правильно.
Сьогодні у школі, яка розрахована на 600 місць, навчається майже вдесятеро менше дітей. Після відкриття нової школи у 1974 році здобувати освіту сюди прийшли 550 учнів з 11 сіл. Кожен клас мав ще кілька паралельних.
Почали її строїть у 973-му і закінчили вже другу чверть Починали, перейшли із старої школи сюди у другій чверті. Друга чверть все починалась після жовтневих свят, і ми перейшли сюди.
Ми повинні обов'язково були створити свої кабінети, методичні кабінети, проводити відкриті заходи. Тому, бо вчителі, перш за все, щоб закінчили всі стаціонарні вузи, і всіх було повно натхнення і сили працювати, і передати дітям всі свої знання і вміння. А поруч із тим, ми ще були молоді, ми навіть не відчували, що ми ще не діти. Ми теж були як ті діти. І от, дякуючи нашому колективу, який не розпадався і не виїжджав, ми тут залишилися. Хоча ми жили в старих будівлях, але нам було весело, тому що ми любили один одного, ми любили учнів, батьків. Ви знаєте, я хочу сказати єдине. Як важко і як треба навчити кожну людину, кожну дитину одного такого почуття, як любові. Любов дає життя, любов передається дітям з материнським молоком, любов треба любити свою родину, рідних, близьких, свою маленьку батьківщину, свою землю і нашу Україну. І коли нема цієї любові, у нас утворюються зрадники, як зараз ми вияснили, і сепаратисти. Дуже больно. Тому наше завдання – виховувати наших діток і жити у мирі, благополуччі і в добрі. Всім хочу побажати здоров'я і натхнення, і завжди приходити до школи, не тільки коли батьківські збори і вечори, а відвідувати своїх дітей, тому що школа, а де діти – це така аура, вона досить приємна, дає і сили, і здоров'я. Як ми працювали, всі знають, бо це всі наші випускники, батьки, учителі, як ми разом працювали. А вам, вчителям, що ж, здоров'я і натхнення, миру і спокою, і добра.
На відкриття пам'ятного знаку зібралась великоцвілянська громада та колишні випускники школи.
В районі це така, будемо казати, мабуть, одна із перших, де спортзал, де всі кабінети, де все було так, ну, так, знаєте, це було, ну, таке для тих часів щось нове. І нас тоді було, запам'ятаю, 3 десятих, 3 дев'ятих класи, по 3 класи. Нас дуже було багато, 600 учнів десь. У нас було багато. Тоді, мабуть, з 11 сіл ходили сюди в школу діти. І вже в старій школі у нас був інтернат, так, де діти ночували, а сюди ходили в школу. Тут стояли Ми сюди, тут на цьому місці, дуже багато, дуже багато нам тоді ввели. Ми ж хто ходив, у чому, у стару школу, і хто в чоботах, хто в ботинках, а сюди вже там кеди, тапочки, таке вже це для нас було. Ну, всі таке нове. Що запам'яталося ще ж? Ми тут побачили дуже багато нових і ну, гарні знання отримали. Хто хотів, так як зараз і раніше. Раніше, звісно, більш серйозно до цього відносились і діти, і батьки, і не було того, скільки ми ходили і допомагали і колгоспу, і щоб цю школу нам давали, колгосп давав сюди. Ми ходили, робили, льон піднімали, і на картоплю ходили, а вже колгосп виділяв гроші і добудовували, що там було недобудоване. Ну, запам'яталось багато хороших вчителів, які ось навіть ми зараз бачимо, і директор школи є тут, і Микола Романович, який з нами перейшов із тої школи в цю школу. І ну, багато побачили учителів з вищими освітами, які не після воєнні роки закінчили 7 класів, де там не було 10 і нам преподавали, а вже ну, преподавали нам вчителі, які мали вищу освіту, більше знань, більше ми отримали від цього.
Коли збудували нове приміщення та створили умови для сучасного на той час навчання, чимало педагогів захотіли тут вчителювати. Галина Банчук прийшла сюди простим вчителем, але вже понад 20 років є директором Великоцвілянської загальноосвітньої школи.
40 років педагогічної діяльності, і з 76-го року я в Великій Цвілі, а з 92-го року із 1 вересня я директор цієї школи. Багато часу пройшло, і я пригадую той час, коли це сталося. Це перед цим були перші вибори до Верховної Ради. Незалежна Україна стала. То дійсно були, мабуть, найбільш демократичні вибори. Жилюк Микола Романович був висунутий нами кандидатом у депутати до Верховної Ради. Ми пройшли цю виборну кампанію, і коли вибирали директора, то запропонували, що вибори, таємне голосування, все. Я голосувала проти себе. Мій чоловік голосував теж проти мене. І пам'ятаю, як звернувся до всіх колег, вставши: подумайте, що ви робите.
Ну, перший тур, другий тур. Так сталося, що я стала директором. Для мене то був великий шок. Я дійсно знала, що це дуже велика відповідальність, що це дуже багато роботи. І я, приїхавши із відпочинку з Підмосков'я, з Болшево, і з групою дітей, яких я там супроводжувала, я чуть інфаркт не мала, але мама моя покійна, царство їй небесне, сказала: Галя, поробиш рік і покинеш. І так, як вона сказала, мені так стало легше, я так, як то відпустило щось, ну, точно, пороблю рік і покину. Але час іде, і навіть якщо надходили такі часи, що хтось там і хотів, щоб я покинула, то я сказала, покину не тоді, коли комусь хочеться, а коли я захочу.
Від якості сільської освіти залежить майбутнє цілих поколінь. Попри всі негаразди та скорочення, поки що школи вдається зберегти.
Що стосується сільських шкіл, то я хочу сказати, що в нинішній ситуації при формульному підході завжди вижити важко, але як би там не було, не хочу хвастатися, що із 9 районів фінансування освіти в районі на 2014 рік забезпечено в повному обсязі. Ми маємо 39 шкіл, ми маємо 3575 учнів, майже 900 вчителів і впевнено йдемо до своєї мети. Хоч дуже з кожним роком стає складніше, маємо серйозний автопарк 16 автобусів, возимо із 64 населених пунктів дітей, возимо майже 700 дітей. Це говорить про те, що дитину ми починаємо забирати в 7 годин ранку і розвозимо 5 годин вечора. Звичайно, складно, але педагогічні колективи Ємільчинщини беруть активну участь в конкурсах, в змаганнях. І три наших дитини захищали честь області на олімпіадах 4 рівня. Це по фізиці, по географії, по фізичному вихованню.
На відзначення 40-річчя приїхали педагоги, які вчителювали тут раніше. Наталія Ширма 12 років викладала в цій школі хімію та біологію. І хоча минуло понад 10 років, колишні учні не забувають улюблену вчительку, навіть перебуваючи в зоні АТО, передають їй вітання.
Учні, вони повиростали, пішли у життя, стали дорослими, я їх інколи не впізнаю, але вони всі пам'ятають, вітаються, навіть інколи говорю, а ми з вами знайомі? <laughs> Каже, Я Саша. І так далі. Ну, що ще запам'яталося? Та все запам'яталося. Тому що коли їдеш до Велику Цвілю, то душа болить і серце щемить. Тому що все рідне, близьке, знайоме. І коли зустрічаєшся із цвілянами, також дуже приємно. Я сьогодні всіх побачила, з усіма обнімалася. Ну, от так от, щось ну, таке урочисте, близьке. Хочеться просто зустрітися, побачитися, інколи згадати миті у своєму житті.
Ювілей завершився концертом за участі учнів та педагогів.